Бачите, як хочуть перемовин? Чуєте оті, де саміт миру? Вам там повилазило, напевне. Вуха ваші намертво забило. Світе, суки, будете мовчати? На дітей хай падають кинджали? Будете краватки поправляти, яйця далі у штанах чесати. Хай народ мій топиться у крові. Вам же всім на нас і так начхати. Тупорилу включите гуманність, триста раз будете засідати. Я зараз кричу на увесь всесвіт. Хай вам повилазить, так і знайте. Гладьте далі оту сатану плюшиву. І війну дбайливо вигрівайте. Не забудьте, сіє не вернеться. Вам і всім таким ще урожаєм Божа кара і до вас припреться, що стояли осторонь і мовчали.